Чергова знахідка у Андрія кличе мене, каже, манітос, і не такий, як зазвичай. Так, двадцять два, дуже чіткий сигнал, і ви знаєте, що це? Це перстень, але що він цілесенький. Бачите, у камінчику? Це акче, гральний кубик. Реально. Вітаю вас, з вами Тарас, канал Підземне Сафарі. Слухайте, нарешті, нарешті я вибрався на Бессарабію. І сьогодні ми проходили цілий день в різноманітних місцях. Ось зараз ви можете бачити, що таке Андрій ще знайшов. Ха, навіть щойно тут нам поперло. Коротше, зараз про все розкажу по порядочку. Коротше кажучи, прийшли ми на поселення османів. До цього ми ходили просто цілий день, нічого не було. Я вже навіть і відео не хотів знімати. І ось нарешті під вечір, вже сонце майже заходить. Ми прийшли на цю поляну і поперло. Коротше, давайте спершу я покажу, що зараз Андрій знайшов. Андрій у прямому ефірі наживо знайшов ось це, дивіться, це печатка від персня османського. На жаль, звісно, з втратами, але, але, але. Вітаю, друже, тебе. Ми на правильному місці нарешті, нарешті. Прийшли сюди, а тут просто все виходжено, сліди ось так, як, як хочете, вибито. Але тільки прийшли, відразу дві знахідки. Зараз покажу, що я знайшов. Ось, Equinox дев'ятсот ходив сьогодні цілий день на програмі Поле один. І ось нарешті шістнадцять, п'ятнадцять. В одну точку, і ось воно, ось воно, те, за чим ми сюди приїхали нарешті. Вам може здатись, що це якийсь шматок, е, ну, не знаю, шмурдяку, але насправді це не так. Це акче, це срібна монетка. Е, ось зараз на ваших екранах ви бачите, як вона виглядає вже після чистки, після лимонної кислоти та соди трішки. Ну ось так, вона дуже тонюсінька, як ви можете бачити, і знайти її не так уж і легко, але ну, губили їх дуже часто, тому що вона ось таких розмірів. І тут їх було дуже багато. Так, був черговий знак, сигнал, напевно, чуєте, такий дуже-дуже поганенький. Та взагалі-то по османах все дуже сильно, ну, такий паршивий-паршивий сигнал має. Тому копати доводиться самі такі низькі, противні, такі сміттєві, як здається, сигнали. Але бачите, теж якийсь витвір утилітарний був, теж щось носили, щось точно з їхньої епохи. Ну що, знову сигнальчик і знову османчик. Дивіться. Такий дуже-дуже паршивенький, паршивенький і гудзик гірка. Хоча деякі, ну, історики та камради кажуть, що це не гудзик, а бряцалка якась. Ну, типу, висіла там і брякотіла. Але, бачите, знову, знову османський слід. Як я довго цього чекав, як я довго цього чекав. Нарешті, нарешті є, копаємо. Слухайте, бігу, бігу, бо Андрій тут на все поле крикнув «Перстень!». Давайте дивіться, дивитися. Черговий. Ого, так.
Так, бачите, там навіть камінчик якийсь колись стояв, але, на жаль, на жаль, знову поламаний щиток. Щиток від персня чийсь. Ну, османський. Бачите, які сімалі гарні. Клас, це вже другий. Ось, вітаю, друже, вітаю. Ось так от виходжували це місце до нас. Тобто все в слідах, але бачите, два персня, дві гирьки, акче та якісь там якась бряцалка була османська теж. Тобто ось так, ось так, вибитих місць не буває. Знову був сигнальчик. На цей раз вже більш стабільніший. І я не знаю, що це. Ось така якась штучка. Давайте діставати. Теж якісь османські бряцалки-украшалки. Їх у них було, ну, дуже багато. І ось така штучка, як, як якась неваляшка, я не знаю, дуже така увесиста. Ну, я не знаю, пишіть, якщо знаєте. Можливо, теж якийсь гудзик. Боже, яка краса. Захід сонця, річка, Андрій. В мене дуже непоганий був сигнальчик. Так, ось ця камінючка. І чергова, я так думаю, що чешеч. Теж такий сигнальчик був. Так, скоріш за все, це як чешка. Чи ні? Ха, чи якась просто шляпа, я не знаю. Але якщо що, буде почищена. Ось така жбонь. Ну, знову ж таки, звеніла як чешка, тож копаю все підряд. І, до речі, я тепер розумію, чому Equinox називають веніком. Тому що, ну, він підмітає, ну, просто такі крошки. Ну, мультичастотник, як я вже і казав. Черговий гудзик гірка. Теж сигналив. Ну, хріново насправді сигналив. Тут треба, саме, до речі, на османах, коли я перший раз ходив, я і придумав назву своєму каналу «Підземне сафарі», тому що тут кожна ціль дуже-дуже погано ловиться, і за нею справжнє таке полювання. Тому підземне сафарі. Тому зараз я тут і займаюсь підземним полюванням. Ходив я щось без сигналів, ходив. Все ж таки я вирішив залишитись саме на цих п'ятнах, так, та виходжувати їх, тому що Андрій пішов гуляти десь туди далеко. І ось він, сигнальчик, дочекався. тридцять чотири тридцять п'ять в одну точку, як каже Петро. Це вже, це теж срібна монета. Османська, або її називають пара, османська пара, або, я не знаю, мангір, можливо, якийсь. Треба чистити. Але точно ось саме така маленька, худенька, але це саме монета османів стародавніх. Тож, забираємо. Чіткий сигнал, це рідкість тут. Попередній сигнал такий чіткий, це була ось та осман, османська пара, срібна монета. Давайте подивимось, наживо копаю, тому що наживо у мене сьогодні одна фігня була. Наче викопав, а ну-ка, розрівняємо. Ось тут. Все, беремо пінпойнтер. Сподіваюсь, що він візьме це.
Будь ласка, ну давай. А, так завжди. Хоча, слухайте, так, це воно. Це половина монети. Це я вам точно можу сказати, що це половина монети. Здається, теж срібної. Знову ж таки, зараз ви можете бачити на екранах чищений цей кусочок, шматочок, так? Ось, і ви вже точно знаєте, монета це, це чи ні. А я поки що зараз лише маю такі припущення. Ну, бачите, правильна форма, скоріш за все, це, був, це було коло, так, як у монети. І просто розрубали і так розрахувались половиною. Ну що, а ось і другий день наших пошуків. Вчора походили трішки по Османах, я все ще на Бессарабії, тут буду ще два дні, тобто сьогодні та завтра. І, скоріш за все, я зроблю один такий відосик, так? Чому? Тому що, ну, знахідок не сильно велика концентрація, тому якраз на один випуск з трьох виходів щось да буде. Сьогодні вирішили пройтись ще одне місце, підказав камрад один. Не буду я показувати, де зараз саме я стою, але уявіть собі, що переді мною е, водойомчик, коротше, такий величезний доволі, але він пересихає. Пересихає, і ось бачите, за моєю спиною, спиною, так, це такий як канальчик. Тобто тут, де я стою, колись була вода, так, е, вона відійшла, а ще до того, як тут була вода, тут жили татари. І ось туди йшла таке русілце, і от вони тут ось біля цього русілця, коротше, селилися. Був в мене сигнальчик, і зараз я вам покажу, що я тут знайшов. Насправді дуже чіткий був сигнал, дуже чіткий, тому пройти його я не зміг. І ось це мідний мангір. Ви, звісно, можете подивитись і сказати: господі, Тарас, це що, монета? Так, це монета, це точно монета, маленька, тоненька, османська. Бачите, ось там позаду тугра, чи як вона називається, є е, ну, поз, ну, обозначення того, що це саме їх монета. Але, бачите, вона дуже сильно вбита. Чому? Тому що тут насправді такий ґрунт мінералізований дуже сильно, тому він мідь дуже вбиває. Тому, на жаль, вони в такому стані. Але ми будемо сподіватися, сподіватися, що знайдемо тут срібло, а срібло повинно бути дуже в гарному стані. Так, йду до Андрія, каже, монетка нарешті у нього теж. Так, а ну показуй, що в тебе тут. Звичайно, це монетка. Мангір мідний теж. Ось так вона виглядає. А чи мангір це? Там, так, мангір, мангір, здається, що він. Зараз давайте трішки почухаємо та подивимось. Почистили, але, ну, ґрунт зробив своє діло. Монета дуже вбита. Але он якийсь квадратик чи що воно там таке, тугра, не тугра. Коротше, монетка, мідний мангір. Все, натрапили, натрапили на слід, потопчемо ще тут трішки, як ні, то переїдемо на якісь поля. Продовжую ходити по дну. І ось у мене така візуальна знахідка. Бачите, бушлат. Я ще такий привів катушку, і він дзвенить. Думаю, так, що ж тут може бути? І я такий чик, розвертаю. А тут ось ці. Оп, вирвав щойно. Бачите, гудзик. Радянщина.
Ось такий, тобто якийсь, не знаю, офіцерський чи не офіцерський, та, мабуть, просто звичайний бушлат. Оце гудзик так звенів дуже добре. Ой, таке, такого добра тут дуже багато на е, цьому дні. Що сюди тільки не скидували. О, блін, о, мурахи зі своїми яйцями тут. Прикрию їм, прикрию. Ну, коротше кажучи, не знаю, зараховуємо це як за знахідку. Ну, все ж таки, я її на металошукач знайшов. Було два сигнали, один жбонь якась, а ось другий такий потужний був з переливом. Якась ось така бряцалка теж османська, бачите? Напевно, що ці маленькі отвори, тут щось типу висіло таке, а ось це кріпилось, можливо, серіжка, кульчик, кульчик називають українську серіжка, сережка, серіжка, кульчик, коротше. Ось тут щось звисало, і так от воно могло до вуха чіплятися, була якась бряцалка така, бачите, украшалочка, ювелірочка. Тут камінчик якийсь, певно, що був. Зараз, звичайно, все вже ось в такому стані. Але ось османи, вони такі, у них куча таких маленьких якихось ювелірних і не тільки утилітарних, дрібних таких от ювелірочок. Вирішив, коротше, оці схили пообходити і ось саме продзвонити ось оці обвали, так би мовити, так? І був дуже чіткий сигнал. Я... Оп, стерчить. Ну, я вже знаю, що це. Оп, це грузило. <laughs> Ну, це ще раз доводить те, що тут було колись дно ріки. Тому що грузил я вже знайшов дуже багато. Ще вчора ми там ходили по одному теж водойомчику, і я там стільки грузив, грузил теж не збирав. Я вже навіть ходив, я вже знаю, що на Еквіноксі це шістдесят десь п'ять, я вже бачу, що шістдесят п'ять чітко, я вже не копаю. Вже йшли до машини, я навіть свій прибор вже спакував, і ось у Андрюхи був сигнал, тому що Андрюха до кінця йде в цій справі. І десь тут, де воно, бачу, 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 ось був сигнальчик, ось. Гірка чергова наша. Тобто навіть на схилі вона є. Переїхали ми на чергове місце, я не знаю, котре вже це по рахункам нашим. Бачите, ось тут теж ріка колись йшла, протікала. Ось така. І тут теж такий поворот річки. Еквінокс, черговий сигнальчик. Бачите, єле, єле говорю, бо вже немає сил ходити. А, і випадає щось ось таке. <laughs> Я не знаю, що це. Але показую вам чому, тому що це перший сигнал вже за декілька годин, напевно, що. Коли ходиш безрезультативно, то вже і ось таке теж треба показувати. Я вважаю, що це щось тих часів, бачите, он окисли, тобто це якась бронза така. Ну, коротше кажучи, ось така знахідка. Зараз будемо знову переїжджати, вон там машинку поставили на інші точки, тому що точок багато, але, бачите, приїжджаємо сюди, тут все вибито. Кераміки валяється, але, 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 але. Черговий був сигнальчик, дуже хороший V D I, чіткий, без усілякого, і ось щось таке потрапляється мені, бачите? Частинка від якогось, можливо, браслету. Ну, але це точно тих часів. Чому? Тому що орнамент саме ось тієї епохи. Бачите?
Кола такі та зірочки якісь зверху. Тобто тут точно було колись поселення, тому що це вже така друга знахідка тут. Все ж таки йшли до машини вже від'їжджати і знову зачепився, був сигнальчик непоганий. Ось тут, бачите, лежить. Оп. Я знову ж таки не знаю, що це, але схоже на якусь, давайте дістанемо її, украшалочку. Османщину якусь. Як я вже і казав, у них дуже багато ось таких маленьких, міленьких якихось штучок було. Ага, так, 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 це точно тих часів. Матеріал той, наче чи бронза, чи олов'яніста бронза, чи взагалі. Що це? Наче олов'яниста бронза, а може, може, може просто бронза. Доброго ранку, а ось і третій день моїх пошуків на Бессарабії. Коротше кажучи, поїздили ми позавчора, вчора поїздили, ви бачили, і все ж таки було вирішено повернутися, тому що сьогодні до обіду у нас є лише час походити, було вирішено повернутися на те місце, де я тоді познаходив монетки, коротше, я їх вже трішки почистив, навіть деякі е, впізнавані стали. Так, а Андрія знахідка вчорашня, там взагалі, трішки пізніше покажу вам, що то таке виявилось. Монетка, пам'ятаєте, мангірчик ми знаходили, але то виявився не мангірчик мідний, як ми вважали. Коротше, повернулись на те місце, де я знаходив акчешку і ще монетки. І що, ходимо тут, утюжимо це поле, тому що ми тоді пробіглись, але зараз будемо саме виходжувати. І я прийшов і походив, і в мене вже є одна цікава знахідка. Ви будете сміятись. Бачите, наскільки маленька штучка вон стоїть. Я її вже трішки почухав, тому що спочатку думав, що жбонь якась. Давайте візьмемо її. Але ні. Це ось така. Дивіться, на, на, ну, яких воно розмірів на моєму пальчику, так? Якась мі- місіпусінька штучка. Але ні, там щось проглядається, як ви можете бачити. Дуже таке маленьке-маленьке. Це татарська монетка якась теж. Ось такі у них були монетки маленькі. Забираємо, ходимо та прислуховуємося, прислуховуємося і ще раз прислуховуємося. Тому що тут ходити треба дуже повільне. А ось і Андрій каже, монетка нарешті, монетка. Давайте подивимося, що він знайшов. Так, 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 так. Це, це мангір, здається, мідний. Оце точно мідна монета, тому що видно бронзянку, так, ну, так звану, бачите, оті п'ятна такі зелені. Це е, хвороба така монетна. Але це акчешка, це акчешка. Ой, це точніше, це татари, татари. І ось це саме сьогодні перша монета Андрія саме по татарах. Тому вітаємо його, а мені за це вподобайку. <laughs> Все. Ходімо, ходимо, шукаємо ще. Тут точно не вибито, хоча слідів тут дуже багато. І чергова знахідка моя. І бачите, це знову люлька татарська, але, але, але цього разу вона ціленька. Слухайте, це дуже-дуже рідкісна штука. Ну як, вона трапляється, але дуже часто поламана. Так, от я вчора таку знаходив, показував вам. Ця трішечки ось бита, але ціленька. Ось це клас.
Керамічна татарська люлька. Знахідка виключно візуальна. Випадково знайшов, випадково. Чергова знахідка у Андрія кличе мене, каже, манітос, і не такий, як зазвичай ми бачили тут. Так, це, скоріш за все, це вже срібло точно. Наче, наче це срібло. Так, вона дуже рівнесенька, бачите? І так, це, скоріш за все, вже срібло, а не... Е, так, і воно в'язь, бачу, не, непогано видно, а не мангір мідний. Так, оце вже точно, ну, пара чи пара, як її там називають, скоріш за все, але будемо чистити, і я вам фотографію прикріплю, подивимось. Супер, монети тут ще є. Черговий сигнал, чергова знахідка, але перед тим, як показати вам, хочу трішки поговорити, як то кажуть. Знову ж таки, от ходимо ми по цьому місцю, так? Тобто тут і ми ходили, тут і сліди чужих людей дуже багато. Е, навіть містами слід в слід виходжено, але все ж таки ми ходимо по тих слідах, які були до цього, тобто хтось ходив, і ми знаходимо. Про що це говорить? Бо, по-перше, що вибитих місць не буває, а по-друге, коли ти бачиш сліди, це ще не, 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 не про що не говорить. Це не говорить про те, що все, треба їхати. Треба пройтись, тому що ти ніколи не знаєш, хто ходив, як ходив, з яким приладом ходив. Тому ходимо ми, а ось і моя знахідка. Нічого незвичного, таке я, я вже знаходив. Ось такий сигнальчик, але знову ж таки, дивлячись, як поставити, це такий сигнальчик, коли викопана, але коли в землі лежить, це просто зовсім інакший сигнал, дуже поганий. Тому потрібно тут копати все. Гудзик гірка. Так, двадцять два, дуже чіткий сигнал, і ви знаєте, що це? Хе-хе. Та невже, як то кажуть, буде свято та й на нашій вулиці. Подивіться. Це перстень, але що він цілесенький, скоріш за все. Ай-яй-яй, який кайф! Цілесенький, так? Ну що, давайте це зробимо разом з вами. Раз. Да, цілесенький. Цілесенький перстачочок. Боюсь його лишній раз дуже сильно жмакати, бо дуже хрупкий, скоріш за все, вже. Але цілесенький. Так, цілесенький, забираємо. Кайф. Ну що, вподобайку? А ми копаємо далі. Третій день мені вже подобається. Але що нас попереду чекає, хто знає. Черговий був сигнальчик, як, як ви могли зрозуміти. Я спочатку подумав, монета. Отак от випало, думаю, монета, монета. А ні. Щиток від персня черговий. Це вже на цьому полі три, три у Андрія, чотири, п'ятий. П'ятий на цьому полі. Щиток від османського персня. Ось так він виглядає. Якщо почистити, тут навіть будуть якісь символи та знаки, але це вже потім. Чергова знахідка. Бачите, у камінчику? Ось так видно. Це акче, знову акче, маленька, скоріш за все, срібна, ну точніше, точно срібна, але дуже з низької проби срібло. Монетка, дістаємо.
Ось так вона виглядає. Блін, така маленька. Так, це срібло низької проби. У мене вже така друга монета з цього поля. Звеніла погано. Звеніла погано, але я її знайшов. Еквінокс вицепив. Щойно я копнув акчешечку, як Андрій каже, а ну йди сюди. І от ми підходимо до Андрія. О-хо-хо-хо-хо! Блін, ну це якийсь королевський прямо. У мене маленький був і теж ціленький. Трішечки отам, можливо. А можливо, це просто пайка така. Можливо, це пайка при, при житті була така. Ого! Так він, він дуже важкий, я вам хочу сказати. Оце так, оце тут персні. Це вже шостий, здається мені.
Так, так.
Добре, добре, круто, ходимо ще. Ось там були точки, трішки позаду машини, османські п'ятна. Вони, до речі, сірі такі, їх відразу видно, коли дивишся відносно звичайного коричневого ґрунту, так? Вони виділяються такими сірими-сірими п'ятнами. Ось йдемо до інших. Ось тут мій прилад еквіноксик, і був чудовий сигнальчик, і ось такий зацепчик я знайшов. Це вже, скоріш за все, не османи, тому що це виконане з бронзи. Ой, з бронзи, господі, з... Так, з бронзи, з бронзи, з бронзи, скоріш за все. Бо вона така, бачите, зелену, зеленувата трішечки, так? І знаєте, що це? Як мені казали колись, але можете виправити, якщо це не так, це зачеп для меча на пояс. Ось так він на пояс чіплявся, так? А ось тут, там, чи, чи, чи ось тут меч чіплявся. Бачите, ось такий поясний зачеп для меча або ножа якогось того часу. Перегнали машину трішки вперед, позаду ми ходили, ось дорога, і ось я йду, і сигнальчик був. Дивіться, що це? Це серіжка або кульчик, навіть з камінчиком, бачите, он всередині, я трішки почистив. Такий, чи він синенький, чи зелененький, я не знаю. Ось така, така прикраса була османська, маленька. Бачите? Прикольно, такого я ще не знаходив. Так, Андрюха крикнув на все поле. Ой, Тарас, тобі це треба подивитись. Йдемо, дивимось.
Мені кажеться, що гральний кубик.
Гральний кубик?
Так.
Так, це воно. Клас, це ось реально. Це якийсь такий гральний або гадальний. Ну, скоріш за все, гральний. В них же там було купа ігор різних. Клас, оце прикол. Реально клас. Фух, все, находились, находились, накопались. Будемо підбивати підсумки відразу трьох днів моїх та чотирьох днів Андрія, тому що ще один день він ходив тут без мене. Давайте підбивати підсумки, а потім поговоримо. Так, от я виклав наші знахідки. Давайте почнемо з Андрія. Зверху я повикла... ну, повикладав щось таке більш-менш цікаве. Поїхали. Е, так, давайте спочатку з татарських монеток. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Оці дві, певно, будуть дуже непогані, срібні, треба чистити. Е, далі, ось ця монетка, котру ми вчора знайшли на водоймищі. Ми думали, що це мангір, а це виявився лімесний динарій. Бачите, ось там морда якогось імператора, і ось тут ось цей дом, домік такий.
То, тобто ми знайшли навіть і динарій, але, на жаль, лімесний. Потім Андрюха без мене знайшов, поки я ще не приїхав, ось такий маленький накінечник. Дивіться, який він маленький. Просто я таких ще не бачив. Певно, на якусь птицю або на, на когось дрібного такого. Ось цей гральний кубик теж дуже прикольна штука, просто мені дуже подобається. Не часта знахідка, я впевнений. Ось такий перстак у Андрюхи попався ціленький, дуже файнесенький, дуже тяжоленький, треба чистити, може буде щось цікаве. Ну і проколочка ось така, бачите? Теж, скоріш за все, по Риму чи по Ч К. Це було біля оцього вістрячка маленького. Ну і жбоні, жбоні теж дуже багато гудзиків гірок, перстні, ще печатки поламані. Навіть ось така знахідка в нього була візуальна. Бачите, ось такий ось рубало якесь. Ну а от мої знахідки. І так, в перший день, але я тоді ще не знімав, тому що я вважаю, що це, ну, не треба було знімати. Дві ходячки, ну, одна радянщина, одна ходячка. Далі по османах один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім монет і одна якась, я не знаю, що це, я її завжди гублю десь. Ось, ви подивіться на цю монету. Вона дуже маленька, але там щось, он, бачите, якісь іерогліфи є. Це просто якийсь прикол. Якщо у них були такі монети, то не дивно, що їх можна ще, напевно, ще через сто років знайти. Я думаю, що хлопці з аськами, коли ходили, вони таке точно не знаходили. Далі, перстіньочок теж такий потрапився мені, печатка ціла і одна поламана. Далі купа, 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 дуже багато гудзиків гірок. Ось такий зачеп для ножа дуже прикольний. Е, гудзиків гирьок десь я нарахував, десь одинадцять штук цілих було. Далі ось така сережечка дуже прикольна, мені дуже вона подобається, навіть камінчик якийсь там є. Бачите, такий зелененький. Ти сюди покласти треба. Ну і самий топчик, я думаю, що певно, що це ось такі керамічні люльки. Ця, на жаль, з втратами побита, а ось ця прямо таки дуже-дуже крута. Бачите? Навіть цілесенька, ну трішки побита. Тобто прочищай та пали. Ну що, хлопці та дівчатки, ось такий у нас вийшов чотирьохденний, а у когось трьохденний коп по османах. Що можу сказати? Це важко. Це важко, тому що, по-перше, дуже жарко, а по-друге, сигнали оці виловити, ну, не дуже просто. Тому треба мати технологічний прилад мультичастотник. У нас з Андрюхою саме такі були, тому ми сьогодні, ну, сьогодні та, та, та взагалі познаходили. Мені сподобалось, мені сподобалось, тому що це цікаво. Ти ходиш, вичіпляєш ці сигнальчики, коротше кажучи, прикольно. Е, дякую вам, що дивитесь. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь. Це для мене справжній подарунок. Тобто ви робите для мене такий невеличкий подарунок, якщо ще не підписались. Ну а я, в свою чергу, буду робити подарунки для вас у вигляді своїх відосиків. Тож давайте, з вами був Тарас, Андрій, Підземне Сафарі. До нових зустрічей. Пока!